Привіт, мої хороші дітки! Запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні ми виконаємо дуже цікаве малювання. А що саме ми з вами будемо малювати, дізнайтесь, коли відгадаєте загадку. Що це за машина? Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком. Приїде вчасно, і біда в людей обійде боком. Правильно, це пожежна машина. Пожежні машини бувають різні, але завжди червоного кольору. Є кабіна, кузов, колеса, а вгорі є пожежна драбина. Давайте намалюємо її. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, стаканчик із водою, пензлик та фарби. Беремо з вами пензлик, вмочуємо у водичку, потім у червону фарбу і будемо малювати з вами кабіну. Розфарбовуємо її. Тепер малюємо з вами кузов. І теж кузов розфарбовуємо. Дуже акуратно, нікуди не виходячи. Так, а тепер будемо малювати з вами драбину. А тепер ми намалюємо з вами, змочимо пензлик у водичку і візьмемо чорну фарбу і намалюємо з вами колеса нашій машині.
Який у вас є колір? Коричневий або чорний. У мене, наприклад, коричневий. Тепер намалюємо дорогу, на якій буде їхати наша машина. Ще треба намалювати нашій пожежній машині фари. Подивіться, будь ласка, яка у мене вийшла гарна пожежна машина. Чекаю на фото у ваших робіт. До зустрічі, дітки!